81-річний вінничанин Сергій Волков щодня доводить, що спорт не має вікових обмежень. Попри поважний вік та остеохондроз, він катається на роликах, плаває та грає в теніс. Повернутися до активного життя йому допомогли лікарі Вінницького обласного клінічного медичного реабілітаційного центру ветеранів війни та радіаційного захисту.
Сергій Волков у свої 81 упевнено катається на роликах і не уявляє себе без спорту, бо все життя ним займався. І нині, попри поважний вік, плаває, грає в настільний теніс, катається на ковзанах, а останні 5 років освоїв ще й ролики.
Помимо роликів я ходжу, у мене перший розряд по настольному тенісу. Почуваю я собі доволі таки сносно для своїх років, а коли я не займаюсь, я закисаю, я ржавію.
У спорті пан Сергій понад 70 років, та навіть активний спосіб життя не вберіг від проблем зі здоров'ям. 2 роки тому в чоловіка діагностували остеохондроз – хворобу хребта, яка спричинила біль у спині, руках і ногах. У Вінницькому обласному клінічному медичному реабілітаційному центрі ветеранів війни та радіаційного захисту населення призначили лікування і комплексну реабілітацію, аби пенсіонер зміг знову займатися спортом.
Відмінно почувається, з великим задоволенням встає зранку, зарядка, плавання, настільний теніс, коньки, льодовий клуб. З таким тягою до життя, як будто йому не 81 рік, а, напевно, як 16.
Після лікування пенсіонер регулярно проходить обстеження, аби контролювати стан здоров'я. У неврологічному відділенні центру уже багато років займаються діагностикою та терапією захворювань нервової системи у людей похилого віку – від остеохондрозу і радикулопатій до мігрені і порушень мозкового кровообігу.
Симптоми, які свідчать про потребу у зверненні до невролога, це біль в хребті, біль в суглобах, поколювання в різних частинах тіла, це біль в ногах і в руках, це головний біль, безсоння. Що ми можемо зробити? Блокади, вони можуть бути і знеболюючі, і лікувальні, типування пацієнтів при больових синдромах і підбір медикаментозного лікування, а також і підбір реабілітаційної програми індивідуально для кожного пацієнта.
Та основа лікування в неврологічному відділенні – це саме реабілітація. Лікарі радять щонайменше 150 хвилин фізичної активності на тиждень, аби запобігати хворобам хребта та нервової системи. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».